Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословений понеділок, перший день Адвенту. Живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в наших е, таких, знаєте, умертвленнях, як кажуть. На Адвент маю надію, що кожен собі взяв якийсь піст або якусь справу, яку він не хотів би робити, але робитиме в цьому часі Адвенту. Це є дуже важливо, щоб цей час був особливим. Особливим не в плані того, щоб треба вмирати, а в плані того, щоб щось змінити. Знаєте, як багато людей не можуть змінити свій графік щоденний. Ну, бо звик прокинутись, випити кавки, е, почитати новинки. І, і, і це є наше, ну, наше життя. І потім тут Адвент прийшов, меса на шосту ранку, а у людей питаю, а чи прийдеш ти? Ну ні, я поки там зуби чистю, поки бороду роблю, то, і то, і то, і то. Людина не в стані змінити свій графік на час Адвенту, щоб прийти на шосту на літургію. А не не в стані, а не хоче. Не хоче нічого змінювати, бо звикла. І це наше таке е, плотське, що ми призвичаїлися, і ми в цій зоні звички своєї живемо. Не, не боїмося десь вийти, боїмося ступнути, з'їздити на роботу на трамваї, а не на машині, або на звороті. Ну, щось такого, або піти іншою дорогою, зайти в інший ресторан, зайти в інше кафе, е, щось зробити, що не робив. І так один день, як один день, то, то все стандартно, однаково. Нічого поганого в цьому немає, якщо це все добрі речі, дисципліновані речі. Але коли є адвент, то треба щось змінити. В цьому часі зміни свій просто графік трошечки, хоча б одну годинку якусь перемінити, і то буде вже, вже буде е, плоди з того. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте грудня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, заохочую до молитви за мир. Особливо сьогодні, коли приношу вам на руках новонародженого Ісуса. Закликаю вас, щоб ви злучилися з Ним через молитву і стали знаком для цього немирного світу. Заохочуйте одні одних, дітоньки, до молитви і любові. Нехай ваша віра стане для інших заохоченням більше вірити і любити. Я всіх вас благословляю і закликаю бути ближчими моєму серцю і серцю маленького Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо супер різдвяне, різдвяне вже посилання, яке нам на перший день Адвенту якраз добре промовляє, чого, чого ми маємо е, добиватися в своєму житті від свого життя, а саме підбадьорувати і заохочувати інших до молитви. І, але в особливому цьому часі Марія заохочує нас молитися за мир. За мир, бо світ має війни, тому основа нашої молитви має бути за мир, звісно, основна інтенція, а потім уже всі інші.
До молитви за мир, особливо сьогодні, коли приношу вам на руках народженого Ісуса, щоб ти злучився з Ним через молитву і став знаком для цього немирного світу. Заохочуй своїх друзів, заохочуй своїх рідних до молитви і любові. Каже, і любові. Не просто до молитви, а і любові. Любов – це що? Любов – це дія. Любов – це м, рішення, прийняти рішення. Любити – це означає приймати рішення, е, діяти. Бо любов без дії, ну, це мертва любов. Тому і, власне, пересікається з цими посиланнями, які Марія каже, добрі діла робіть. Бо добрі діла в любові є. Ніхто не робить добрі діла без любові. Може, хтось робить для пафосу якогось, але м- з любові зазвичай виходять добрі діла. Тому, каже Марія, учіть молитви і любові. Нехай твоя віра стане для інших заохоченням більше вірити і більше любити. Щоб на тебе люди дивились і хотіли так, як ти. Так, як ти жити, так, як ти молитися, так, як ти любити. Це дуже важке посилання, знаєте, дуже багато я і сам вчуся з цих посилань постійно. Я іноді, як зроблю відео, потім дивлюсь, думаю, Боже, Марія так мені накидає, що треба стільки ще навертатися, постійно навертатися. І це нормально, бо ми маємо навертатися. Інколи це боляче звучить, бо я цього ще не роблю. Але це також нормально, має бути боляче, бо правда має розрізати, розрізати. Нема так, що о, так добре звучить, так мені подобаються ці послання, а завтра не пий каву, не кури, не пий горілку, а, ні, то мені не підходить. І, знаєте, то має бути так, має бути. Іноді файно, іноді болюче, а іноді так правда ріже. Знаєте, іноді правда умилостливе вухо солодить, а іноді ріже. На то вона і правда. Бо всіх е, нас десь облічає Святий Дух в якихось е, наших е, не, недобрих або не зовсім добрих справах, або е, не, знаєте, як не, додат, е, не дуже старання. Таке, як, якби міг постаратися і зробити цю добру справу, а я не постарався. І це мене більше чого облічає, бо не достарався, не, до, не дотягнув, не до, проявив упорство. І ось цьому, власне, ми маємо проявляти нашу упорство в любові і в вірі, і заохочувати наших ближніх. Практика. Змінюємо сьогоднішній день і змінюємо чотири тижні. Чотири тижні маємо мати якусь таку, а, що важко зробити, але можливо. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.